Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо каталог автомобілів по низу ринку, щоб відразу мати під рукою список машин, які можна купити на автобазарі і не тратити час і не ходити за ними там. Отже, у нас сьогодні дуже така цікава машинка ЗАЗ 1103 Славута. Всі її знають, багато хто може сміятися з такої машинки, але повірте мені, це дуже достойна і класна машина. Чому? По-перше, вона дуже проста. Карбюратор 1,1, 1,2 літра. В ремонті абсолютно будь-яка людина може її відремонтувати по максимуму прямо на буквально десь на дорозі. Подивіться, виготовлялося по 11 рік, виготовлено 140 тисяч автомобілів. Зараз я секундочку вступне слово поставлю. Ось, почитайте, будь ласка, вступне слово, для чого ми це на цьому каналі робимо плейлист, так би мовити. І зрозумійте треба тільки одне, що автомобілі зараз в теперішній час, 20, 25 рік, це вже розхідний матеріал, розумієте? Це колись це було там, наприклад, розкіш якась чи ще щось, а зараз це просто розхідний матеріал. З точки А в точку Б доїхати і все. Ну, або попонтуватися, так би мовити. Але нам понти не потрібні, нам вже більше 40 років, тобто це для дітей, там 20-25 років понти різні потрібні, а потім проблеми собі на голову мати. Отже, подивіться, будь ласка, у нас є в Україні 1042 автомобіля з такої марки Славута 1103. Ось подивіться, 13 машинка я взяв в Калуші, продає мужик за 400 доларів, друзі, 16 тисяч гривень. Навіть можна за 350, навіть за 300 її торгувати. Подивіться, будь ласка, що він пише. Подивіться, як вона виглядає, ця машинка. Дивіться, та, є невеличкі рижики, але тут можна підфарбувати спокійно з балончика. На номерах, подивіться, який гарний вигляд. Ну, ось, і ось що мужик тут пише про неї. Гляньте, будь ласка. На ходу, газ, бензин, цей акумулятор мертвий. Тобто відразу правду пише, що не так, як, знаєте, в тих всяких Теслах, там по 30, по 40 тисяч починають щось придумати. А тут прямо акумулятор мертвий, яка ціна, таке і авто. Все, кому дорого, проходимо мимо. Розумієте? Отак треба продавати автомобілі. Дзвониш йому, кажеш, даю 350, там 13 тисяч гривень і забираю. І все. І катаєшся. І, до речі, в мене знайомі є, які такі автомобілі купили собі як другі машини. Тобто він має, наприклад, Супербі, Шкоду за 13 тисяч доларів. Там у Львові в нас багато корків, там, наприклад, вона в нього дизель там стоїть в корках, п'є, типу. А він каже, я собі взяв таку за 300 баксів і катаюся, коли мені треба. Тут, до речі, величезний багажник. Зараз я покажу секундочку. От подивіться, будь ласка, навіть за 400 доларів теж є. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, який великий багажник в цій машині. Ось як виглядає салончик. Простенький салон, але можна чехли кинути дорогі, і буде вам, так би мовити, класно. Дивіться, от багажник я хотів показати, бачите? От тут колонки зліва і величезний багажник. І ще сидіння складаються, і взагалі там можна в 4-метрові дошки возити. Розумієте, це ліфтбек, фактично ліфтбек, універсал. А ось, друзі, подивіться, будь ласка, моторний відсік, наскільки тут все просто. Бачите, там трошечки далі генератор є. Ось сюди заливається масло. Тут свічі, подивіться, акуратненько витягуєш високовольтний провід, викручуєш свічку, прочистив її, запхав назад, і вона далі в тебе працює. Ось подивіться, ця Ось роздає на 4 свічі іскру. Бачите, як видно, все відкрутив, прочистив, забрав. Ось сюди заливається гальмівна рідина. Подивіться, які пороги класні. Ось бачите, це от шланг, це тонка очистка, я так зрозумів, фільтр жовтий. Ось цей під червоною круглою штукою фільтр воздушний. Розумієте? Ось чому ця машина така класна і така проста. І повірте мені, з точки А в точку Б можна і за 400 долярів переїхати, щоб дощ не падав. І ще раз підкреслюю, панти то нікому не потрібно. Як от Тарас, я показував в минулому відео, подивіться, будь ласка, минуле відео. Тарас показував 120 тисяч доларів Мерседес, і в нього вже панель скрипить. Він в шоці. Той Тарас, подивіться, в Луцьку з Інтертрейда. Ось, друзі, поверху ринку такі машинки, подивіться, по 3 тисячі доларів, бачите? Але це вже ідеал повний. От 3 тисячі доларів, 2900, дивіться, 2950. Ну, це просто ідеал, бачите. Тут фарба своя рідна. Коротше, мухи, як то кажуть, не трахались. Не будемо громко говорити. Ось, бачите, ідеальна машинка, 60 тисяч, 3 тисячі доларів. Я вважаю, що 3 тисячі доларів, звичайно, за Славуту трошки дорого давати. Але це 10-й рік, знову ж таки. Ну, але кажу, проста машина і, до речі, вона дуже мало бере бензини. Вона бере всього по місту 6 літрів бензину, 1,1 двигун. Ось, бачите, друзі, що хочу показати. А перед нею була Таврія 1102. Ось така, теж дуже класна машинка. Простенька, взагалі 0,9 літра, вона взагалі 4 літри бере бензини. 0,9 об'єм, маю на увазі двигуна. Розумієте? Клас супер міні. Клас, майте на увазі, для чого купляти, наприклад, якийсь там от Renault 5 чи Peugeot 205, якщо можна таку Таврію купити, та і все, і мати собі щастя. Ви подивіться, як вона гарна. І це також рахується як хетчбек. Тобто туди багато чого в багажник може війти. А, друзі, подивіться, будь ласка, попередник цієї Таврії, це ЗАЗ 968, ось такий ушастий був, хто пам'ятає, теж дуже гарні машинки, простенькі, задній привід, в нього там стоїть двигун ззаду, і відразу привід, така, кардан такий невеличкий йде, чик полуось в одне колесо, і одне колесо тільки там дає привід, я пам'ятаю. Ось. І ось, друзі, також є пікап, бачите, Таврія пікап для розвозки там для бізнесу, якщо щось потрібно таке. Славуту ми вже дивилися. Ну, Таврія нова, теж така машинка гарна. Отже, друзі, знаєте, що такі машини є, 300, 400, 500 доларів. І мати щастя, і поставити туди планшетики, як в Теслі за 5 тисяч гривень, і нащо нам ті дорогі машини. Зараз я покажу Тігра, подивимося, наскільки люди мучаються, купивши машини по 30-40 тисяч доларів. Ось, друзі, хто там погано говорив про китайські автомобілі, подивіться, як Тігр хвалить ці китайські автомобілі. Отак само, як я хвалю такі машини, як Славута, як Таврія, такі простенькі, які просто ремонтуються в будь-якому гаражі. Подивіться, що він говорить про автомобіль BYD і порівнює її з Toyota Corolla. Подивіться, BYD – це Build Your Dreams по-китайськи, ніби по-англійськи. Сама популярна машина в Китаї. Послухайте, будь ласка.
БАДи, Чайнатаун, не разниці немає. Китайський автопром. Ви всі кричали: китайці говно, китайці це хлам, купляйте японське, німецьке, любе. Я не знаю, скільки воно проїздить, я не буду говорити, тому що ця машина, вона нова, їх ще не експлуатували десятиліттями, да? Но я можу сказати одну вещь. От підходимо до машини, і от логически даже піднімаємо капот. Є амортизатори, да? Диви, беремо капот сюди. Шатається цей капот? Не шатається. Дальше пошли. Диви, везде уплотнительные резинки. Везде. Тут уплотнительна резинка. Везде резиночки. Все получается акуратно зроблено. Немає соплей. Це перше. Ідемо далі. Капот, ну реально тяжелый капот. Диви. Потім беремо далі. Смотри, от капот беремо. Це в плані того качества самої машини. Не знаю, воно поржавіє, не поржавіє, я не буду говорити. Я тобі кажу зараз конкретно за те, що ти їдеш в Тойоті, блядь, а в тебе капот от тут так скаче, поняв? Ну, тут такого нема. Дивись, тут ребра жорсткості. Диви, як він зроблений. Ребра жорсткості є, щоб у тебе цей капот на ходу не тарабанив. Пошли дальше. Зазор. Посмотри на зазор. Там кричали мені 22-го года, Toyota, то вона бита. Пацани, вона не бита, то вона калічено зроблена. Беремо двері. Смотри, як зроблена двері. Ви коли купляєте машини, ви хоч внимательно дивіться, як зроблений кузов, яка в кузова безопасність. Тому що наші люди не розуміють. Вони, блядь, знають, що двері — це грима бляшанка. Ні, це не бляшанка, це двер, це несуща часть автомобіля. От дивіться, у вас іде ребро жорсткості. Двойне, двойне. От, к примеру, беремо обичну бляху. Обична бляха, що вона шатається, правильно? В неї немає ребра жорсткості. Тут дивіться, двойне. Внимательно покажи людям. Вот. А потім нижня кромка. Для чого це зроблено? Щоб в цій двері була жорсткость. А тепер дивіться далі. Випуклость і впадина. І опять. Що це? Це жорстко. Це коли ви відкриваєте двері, у вас двері отак не ходять. І отак вони не ходять.
Чи ж не одорви, не одорви.
І отак вони не ходять. Ти поняв? От вам китайці додумались, а японці до цього дня можуть додуматися, ліплять, сука, консервні банки, як у Жигулі. Ти бачиш Жигуля, яка дверка? Пряма, з ноги ляп, двері нема. Так, давай сюди далі. Ну тут, блядь, Японія присутствує, тут я нічого казати не буду, конечно. Нема чого. Ну, несуща часть, смотри, яка. Мощна, да? Сама сам именно кузов. По салону не експлуатували ці машини, я не знаю, я не буду говорити, Саня, я реально не шарю. Я тобі кажу, як я бачу тільки конкретно. Салон можна наклеїти все, що угодно, блядь, строчку зробити, на це я не веду. Пошли тепер далі. Задню дверку відкриваємо. Дивись, це ж не зря зроблено, угол такий. Ти ж розумієш, це жорсткость, це все жорсткость, це все крило, що в случае ДТП тебе була якась жорсткость хоча б.
Ну да.
Зараз саме задню дверку відкриваємо, дивись. Резинка, ебать, резинка в китайців є. В крузаку з 200 нема резинки. Ти. Нахуй вона?
Воно закриває, щоб сюди, бачиш, тут прилягає, щоб тут не було.
Да. У тебе жорсткость.
Диви якісь тушки.
Тепер. А, і місця, кстати, дуже багато, це прикольно зроблено. Так, пошли дальше, пацаны. Задня часть автомобиля. Вот задня часть автомобиля. Блять, я Toyota 22 года показав. Там зазори, ну от я тобі клянусь, так. Я хуй його знаю, блядь. От дивишся на ті зазори, він хоп, вправо ушов, тут торчить. Подивися, китайська машина, от реально, китайська.
То зліва, а справа може не такий, ні?
Та ні, такий самий.
Такий самий.
Ну да. Реально такий самий. Відкривай багажник, як ми сказали.
Тут.
Я їбу, оце технології, блядь. Пацани, не пугайте мене. Смотри, є болти. Просто тупо вкручені болти, блядь, і закручені.
Ні, ну так дивись.
Даже змазали вам його.
Гарно зроблено, тут все закрито, бачиш.
Ні, ну це параша, я тобі хочу чесно скажу. Воно через 2 года розболтається.
Це, кстати, я так поняв, ці штуки, що фіксувало вліво право резинки, бачиш?
Да, ну це параша, через 2 года розболтається, я бачу по цьому. Ну, все одно, качество именно китайське, це китайська машина, це, блядь, не європейська технологія, не японські там, блядь, це китайські. Ну вони, блядь, наскільки припригнули, зробили более-менее було придатно. Даже дивіться, от вам розказую, показую, от. Я їбу, та ти що? Блядь, я тобі Королу відео покажу, я все, я сьогодні викажу. Я тобі отвечаю.
А це, мабуть, не виймається.
Блядь, пацани, компресор даже есть. Охренеть, смотри, капотка.
Так тут даже, чуєш, чуєш? Так тут даже мікрофон є караоке співати, бачиш?
Пацани, блядь, та я, скільки ціна є? 30?
33.
33. Я сейчас Королу викину в інтернет, блядь, за 33. Пацани, пукани у вас будуть розорвані. Корола, 30 штук отдали, Корола. І все. Так що не купляю машини, які ви в них не розумієте. Якщо ви хочете купити машину, беріть людей, які в цьому шарять. Покажи собі. Ти бачиш? Ти представляєш, яка жорстка цієї машини. Поэтому шарить надо в темі. <laughs>
Бачите, друзі, він каже, що шарить треба в темі, тому я кажу, що Славута і Таврія — це одні з найкращих автомобілів. Простенькі і гарні. І нахрена ті всі по 100 тисяч доларів EQS і Mercedes, або навіть за 30 тисяч. Подивіться, який китайський BYD. Зараз ще покажу тігра, тут цікавий є. От дивіться, друзі, розказую про Audi Q7 3.0 TDI. Подивіться, що сталося з маленькою шайбочкою.
Шайбочка маленька, проблеми то великі. Так, розказую вкратце. Ти йдеш по дорозі, і в тебе появляється такий чух-чух-чух. Знаєш таке? Чух, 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 і що то чахка. І починає сильно вонять соляркою в салоні. Ти ж не розумієш, що це. А це все просто банально. У тебе ту шайбу розбило. Ця шайба стоїть у нас, виходить, вон там в циліндрі, ну, в головці, щоб ти розумів. І там стоїть форсунка. Форсунка в тебе, коли починається шайба болтатися, соответственно, форсунка ж болт затягнутий, да? І форсунка від компресії ходить вверх-вниз і розбиває тобі шайбу.
Угу.
Значить, пострійки розбило. А тепер вопрос. Некоторые специалисты берут эту форсунку и нові шайби кидають і ставлять. Даже болты не меняют. И насколько вот это хватит тебе, як думаешь? Ни насколько.
Не насколько.
Опять ты разобьет, потому что болт потянутый и посадочное место у тебе выбито, да.
Выбито.
Поэтому надо делать это все правильно. Посадочное место восстанавливать, форсунки проверять, шайбы менять. А тепер смотри на
Угу.
По нагару можна определить, скільки всі тачки пробігають. 1 850 000 кілометрів. Це що?
Сколько раз было скручено?
Да. Ну, я думаю, це небагато, тому що мотор Знаєш?
Мгм. Относительно сухой.
Да. Так, що міняємо шайбу, ми не робимо метод, фрезеруємо і ставимо, собираємо, запускаємо, показуємо.
Фрезеруем места.
О, дивіться, друзі, отака робота коштує тисячі і тисячі гривень. Зараз ще щось знайду. От тепер, друзі, подивіться, будь ласка, як тут зроблений Escalade, як його антикор зроблений. Погано, подивіться, як на соплях.
А вот еще один интересный случай из жизни рамного автомобиля, только теперь американского. Это у нас Cadillac Escalade 600. Новый совершенно автомобиль 24 года. Что хотим показать, что с ним происходит. Смотрим сюда. И вот так вот везде. Здесь, конечно, применена какая-то интересная американская технология. Сейчас я расскажу, что я имею в виду. Ну, в принципе, все можно посмотреть, как это все себя ведет. А технология заключается в таком. Вот она голая рама, вот была голая рама на заводе. И ее окунают в какой-то антикоррозийный материал. Ни грунтовки нету, ничего нету, она голая. Вот. Окунают ее, наверное, в какую-то ванну. Объясню почему. Потому что это видно вот здесь вот по вот этим вот капелькам. Вот они с этой стороны, судя по всему, это стекал какой-то антикор.
От, друзі, бачите, він тут показує на тих краях все ржаве, де вибилось, нам, наприклад, якоюсь пилюкою. Ну, ви бачите, яка ржавчина. Отак і роблять автомобілі на 24 рік Cadillac Escalade. Це ж він також поза 100 тисяч доларів коштує, ця машина. Зараз ще про клапан EGR покажу, дуже хотів показати, цікаво дуже. О, друзі, подивіться, будь ласка, два слова про клапан EGR. То, що завжди кажемо, що треба їх всіх позбуватися або брати автомобілі без цих клапанів, хреститися і казати, нам не треба ніякі клапана, нам не треба ніякі ці всякі екології.
Що таке ЄГР? Це система рециркуляції відпрацьованих газів. Суть його роботи – це повернути частину відпрацьованих газів назад до циліндрів, щоб зменшити шкідливі викиди. Оксиди азота – найшкідливіша речовина при викидах вихлопних газів. Виділяється при згоранні паливно-повітряної суміші, і чим вища пікова температура згорання, тим більше виділяється оксидів азоту. Один із способів зниження оксидів азоту – додавання відпрацьованих газів у паливно-повітряну суміш. Це розбавить суміш газами, які не беруть участь в горінні, і призведе до зниження швидкості горіння. Також відпрацьовані гази мають свою теплоємність, а значить, вони можуть взяти тепло на себе. Тобто клапан ЄГР на дизелі повертає відпрацьовані гази на силовий агрегат для досягнення двох цілей: витіснення деякої кількості надлишкового повітря, поглинання надлишків тепла в камери згорання. Рециркуляція відбудеться лише при режимах часткових навантажень. На високих навантаженнях клапан закривається і гази не будуть потрапляти в впуск двигуна. А при низьких навантаженнях, тобто холостий хід, клапан відкривається і частина вихлопних газів знову буде попадати в двигун. Але в чому ж мінуса клапана ЄГР? Основна проблема – ЄГР забиває впускну систему двигуна і двигун. Формується наліт сажі, який забиває ЄГР, і починаються проблеми. Втрата потужності, чорний дим, складний запуск двигуна, засмічення впускного колектора. Через погіршення ефективності згорання двигун починає брати більше пального. Двигун може працювати з перебоями, особливо на холостому ходу. Підвищення температури двигуна. Що Що таке ЄГР?
Ось бачите, друзі, тобто ЄГР він нафіг не потрібний, якщо чесно. От в Славуті, наприклад, і в Таврії його немає, і в тих простих машинках. От в мене, наприклад, B4 Passat Універсал, абсолютно ніяких ЄГРів немає, класно їде, супер. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, дивіться Тігра ДДК Мотор, дзвоніть, он там телефони є. Ну, це не реклама, це просто він реально нормальний такий чувак. Все, до побачення.